Завдання 4. У якому випадку на автомобіль не діє сила тертя спокою? Ну що ж, давайте аналізувати. Я для прикладу, мені допоможе Феррарі свого сина. Ну що ж, автомобіль рухається з місця. Момент, коли автомобіль розганяється, між поверхнею та дорогою, колесо, нижня частина нерухома відносно дороги, і сила тертя спокою – це та сила, завдяки якій автомобіль взагалі рушує з місця. Коли автомобіль рухається рівномірно прямолінійно, також між колесами і дорогою має бути сила тертя спокою, яка штовхає його вперед, і є сила опору, яка штовхає автомобіль назад. Ці дві сили мають бути скомпенсовані по горизонталі. Тут також діє сила тертя спокою. А коли автомобіль перебуває в спокою на горизонтальній дорозі, на горизонтальній, тоді ніяка сила до нього не прикладена, не хоче зрушити його з місця, то в такому випадку сила тертя спокою буде відсутня. Ну, а в випадку, якщо автомобіль перебуває у спокою на схилі, ось тут уже між колесами і автомобілем має діяти сила, бо у нас сила нормальної реакції опори та сила тяжіння разом хочуть його посунути, автомобіль вниз по всьому схилу. Тобто його тримає на місці сила тертя спокою. Ну що ж, отже, сподіваюся, що зрозуміло, і тому записуємо, що на автомобіль, що перебуває у стані спокою, на горизонтальній дорозі, не діє сила тертя спокою. Сила тертя спокою. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну і серед всіх варіантів нам підходить варіант В. Є? Ну що ж, ось таке просте завдання на силу тертя спокою. На цьому вправу завершено.